Петровича знають далеко за межами України. Народився у селі Олексине у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Великих досягнень у легкій атлетиці спортсмен здобув у п'ятдесятих роках минулого сторіччя. Міжнародне визнання до маловідомого спортсмена прийшло у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому на чемпіонаті Європи у Берні, коли він став чемпіоном з бігу на п'ять тисяч метрів, встановивши світовий рекорд. Найвизначнішим спортивним досягненням нашого земляка є перемога на Олімпійських іграх у Мельбурні у п'ятдесят шостому році. двадцятидев'ятирічний Володимир Куц став чемпіоном на обох стаєрських дистанціях п'ять тисяч та десять тисяч метрів. Рекорд видатного олімпійця протримається до тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Володимир Куц у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році дав унікальне інтерв'ю на місцевому радіо журналісту Олегу Шелесту.
Владимир Петрович, нашим радиослушателям интересно узнать, были ли вы на Олимпиаде в Мюнхене и каковы ваши впечатления от выступлений наших спортсменов, особенно легкоатлетов?
Это была пятая Олимпиада для моей жизни. А первой Олимпиаде, где я был, это было участие, где пришлось установить два олимпийских рекорда и завоевать две олимпийские медали для советской, для нашей любимой Родины. На этой Олимпиаде я был в качестве туриста. И, конечно, хорошо быть туристом, но лучше быть таким же участником, как все. Наши легкоатлеты выступили на этой Олимпиаде намного удачнее, чем даже мы ожидали. Валерий Борзов, который впервые в истории мирового спорта на сто и двести метров победил американских спортсменов. И нашу команду, эстафетную команду четыре поста вывел на второе место. Также много других спортсменов выступили очень и очень успешно.
И в конце нашей беседы я хотел бы спросить у вас, Владимир Петрович, что вы хотели пожелать вашим землякам-спортсменам нашей области и района?
Хочется пожелать молодежи области и района больше заниматься физической культурой и спортом.
Спортивна кар'єра Володимира Куца закінчилася швидко. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому через серйозні проблеми зі здоров'ям та постійне порушення режиму він був змушений покинути доріжку та перейти на тренерську роботу. Володимир Петрович прожив усього сорок вісім років. Життя його трагічно обірвалося у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому. Віддавши всі сили спорту, він підірвав здоров'я і морально не зміг цього пережити. Востаннє Володимир Куц побував на Тростянеччині у селі Олексине у тисяча дев'ятсот сімдесят другому. Він приїздив навідати свою матір. У день смерті прославленого спортсмена, шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у Ніцці, проходили великі міжнародні змагання. Коли диктор повідомив глядачам, що помер олімпійський чемпіон Володимир Куц, увесь стадіон встав, щоб вшанувати пам'ять великого бігуна. До сьогодні цю постать шанують у Тростянецькій громаді. До початку повномасштабного вторгнення на батьківщині Куца у селі Олексино щорічно проводилися легкоатлетичні кроси на честь видатного стаєра. До дня народження олімпійського спортсмена у Білківській школі провели пам'ятні заходи для учнів. Другокласники подорожували у минуле разом з вчителькою та дізнавалися цікаві факти про життя відомого легкоатлета. Старшим учням розповідали про життєвий шлях Володимира Куца.
Легка атлетика і біг – це, ну, найдоступніший вид спорту, який, ну, як пропагандується, ну, можемо пропагандувати в будь-якому віці, займатися, як, як малеча, як середній вік, як дорослий вік. Тобто все це на користь людині.
Родина Білківської школи завжди підтримує здоровий спосіб життя і організовує заходи для дітей, що виховують любов до спорту з самого дитинства.
Здоровий спосіб життя постійно впроваджується в нашій школі. Навіть розроблена програма «Школа сприянню здоров'я», в якій приймають участь всі учасники освітнього процесу, це вчителі, класні керівники, діти. Я вважаю, що ми гідно продовжуємо справу Володимира Петровича Куца.
Постатями своїх відомих земляків пишається уся тростянецька громада.
Пишаємося своїм земляком. Я завжди говорю на уроках, що наш край – це край героїв, а Олексина так в частності, бо там від три герої Другої світової війни, і Куц, Микитівка дала нам Коновніциних. Так що примножуємо, пам'ятаємо, не забуваємо.
Також у день народження Володимира Куца на стадіоні у Тростянці, який названо на його честь, поклали квіти до пам'ятника видатному спортсмену. Сучасна молодь громади продовжує спортивну справу Куца.
Тростянецька Д Ю С Ш є відділення легкої атлетики, де займаються близько шістдесяти дітей легкої атлетики. Працюють тренери Гребінник Тетяна Владимировна та Гордієнко Владимир Федорович. Діти приймають участь в обласних змаганнях, в обласних кросах. Можливо, хтось з наших дітей колись теж буде олімпійським чемпіоном чи чемпіоном Європи, України, досягне великих успіхів в спорті.
До цього дня діти, які продовжують спортивну справу Володимира Петровича, отримали грамоти за високі спортивні досягнення з легкої атлетики.
Я хочу стати як Куц, бігати п'ять тисяч або десять тисяч метрів.
Ми постійно займаємося цим спортом. Мені дуже подобається получати грамоти, е, медалі і досягати нових вершин.
Володимира Куца називали унікальним стаєром. Спортсмен бігав на межі власних можливостей, знесилюючи суперників нескінченними ривками. Він завжди був перший та ніколи не зраджував своєму девізу «Тільки вперед, тільки на лінію вогню». Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.